Додала яйце, перець, сіль, перемішала, додаю відварений рис, змішую це все з фаршем, беру листкове тісто, трішечки його розкачую, розрізаю приблизно на однакові частинки, викладаю начинку. Як ви зрозуміли, начинка може бути люба. І робимо ось таку трубочку.
Защіпуємо края. Вийшла ось така трубочка. Можна залишити як трубочку, а можна з'єднати ось так таке кільце. І виходить такий м'ясний пиріжок. Ось такі пиріжечки в мене вийшли. Тепер перекладаємо це все на противень та будемо змащувати яйцем. Відправляю в духовочку на двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Дивіться, яка в мене вийшла красота. Подивіться, яка краса, рум'яні, ароматні. І фарш дуже сочний, тому що я додала туди цибулі, коли робила його. Ось так можна різноманітнити вашу вечерю.
Дівчата, це неможливо зупинитись. Я вже другий такий пиріжечок їм. Дуже смачно, дуже смачно.
Всім дякую, пока-пока.